Знову ваша улюблена рубрика «Один день в сервісному центрі». Ранок почався з того, що ми замінили один несправний стік в геймпаді від PlayStation п'ять. Далі ми закінчили основні роботи по ремонту Asus Zephyrus. У нього було коротке замикання під процесором, перекатали процесор, відновили текстоліт пошкоджений і все працює. Далі працювали над замовленнями від партнерів. Замовлення партнерів ми не демонструємо. Далі я відправив посилочку з відремонтованим телефончиком клієнту. Далі ремонтували пошкоджений шлейф Asus ZenBook. До нас вже тут хтось був. Бачите, пошкодили плівочку на матриці. Ми замінили кілька жил, пошкоджених в шлейфі матриці, щоб з'явилось зображення. Відновили плівочку. Все зробили обережно, поставили спеціальні проклейки під матрицю. Так, так, саме так встановлюються сучасні матриці в сучасних ноутбуках. Зібрали все докупи. Зображення з'явилось! І обов'язково тестуємо. Цю процедуру довірили мені. Так, Лібертон двадцять чотири дюйма не було звука, пропаяли, звук з'явився. Лампа, на моніторна лампа Baseus. Оце ми так розважаємось. Замінили мікросхему, тепер лампа працює. iPhone вісім. Замінили контролер заряду та батарею. Ремонт по пересилці. Poco ікс три Pro. Він зайшов до нас і не включався. Ми думали, там потрібна буде перекатка процесора. Виявляється, від падіння у нього відбило роз'єми на міжплатному шлейфі. Це шлейф просто для прикладу. Ось такий шлейф. Нові шлейфи поганої якості, тому ми просто замінили роз'єми на шлейфі. Це Samsung тридцять два дюйми. Не було Wi-Fi. Відремонтували, тепер все є. Це ми паяємо роз'єм на Redmi Note вісім Pro. Дуже багато робіт по цьому телефончику. А саме замінили дисплейний модуль з донора, задню кришку оригінальну з донора, камери поставили з донора і замінили роз'єм живлення. Це я вам показував трошки раніше. Ось такі об'ємні роботи по одному телефону. Він дуже був сильно побитий і пошкоджений водою. В один день відремонтували два майже однакових телевізора Samsung, не було зображення. Це коротке замикання в матриці, на жаль, для Q-серії це звична справа. Перший з них вдалося відремонтувати з невеличким дефектом, невеличкі смужки лишились на екрані, які не видно на динамічній картинці. А ось другий телевізор вийшло відремонтувати абсолютно ідеально. На жаль, телевізори однакові, а несправності трошки різні, тому результат на виході також трошки різний. Дякую вам, що провели цей день разом з нами.